Лампочка світлодіодна, ось така, з традиційним розташуванням кулера. В даному випадку це лампочка H7, має блочок CAN-bus. Від торгової марки DECARO поставляється в комплекті дві штучки, ось такій потужній коробці. Кожна лампочка вкладається в окрему коробочку, а на загальній коробці є магнітний замочок. Також є вкладиш, де розписано переваги даного типу ламп, а також інструкція по особливостях встановлення і регулювання даного типу ламп, а також рекомендації щодо застосування. Коробочка йде в такому чехольчику картонному фірмовому, на якому є маркування. Маркування говорить, що це лампочка H7, кольорова температура 6500 кельвінів, а також ця лампочка має можливість працювати в режимі 12-24. Підключимо її до мережі 12 вольт. Лампочку я під'єднав. Тут, в принципі, на клемці є маркування. Якщо перепутати, лампочка просто не буде світити, але нічого не згорить. <clears throat> Лампочка світить яскраво білим, саме білим, без жовтізни кольором. І лампочка вже вийшла на свій робочий режим. Що це означає? При запуску лампочка споживала більше струму. У мене навіть просів блок живлення. Зараз вона прогрілась і потужність трошки припала. Це говорить про те, що в конструкції лампочки передбачено термореле, яке дозволяє використовувати лампочку, чіпи лампочки по повній програмі. Якщо лампочка холодна, значить можна більше навантажити їх. Якщо лампочка нагрілась, значить треба потужність трошки обмежити, щоб не вийшли, не згоріли самі чіпи. Канбус у нас теж нагрівається. І от коли лампочка прогрілась, при такій напрузі 13,7 вольт споживаний струм 4,21, це більше 57 Вт. Нехай даже лампочка в фарі буде більш прогріта, ну мінус ще 5 Вт. Ну, 55-53 Вт – це просто колосальна потужність, і дана лінійка ламп цілком відповідає своїй назві High Power. Це реально High Power. Якщо ми будемо зменшувати напругу, у нас струм збільшується і навпаки. Якщо поставити ось таку напругу, струм у нас зменшується, і це означає, що дана лінійка лампочок може цілком нормально працювати в режимі 12-24. Також в інструкції є особливість встановлення регулювання. Бачите, у нас юбка знаходиться нерухомо, а сама лампочка, бачите, я її провертаю. Саме завдяки цьому в конструкції можна прижати лампочку. Тобто ми спочатку прижимаємо юбку, а тоді вставляємо в юбку саму лампу. Це все є тут в інструкції. І саме провертаючи, ми добиваємося найкращої світлотіньової границі для того, щоб максимум потужності у нас світило на дорогу, а не в очі зустрічних водіїв зустрічних автомобілів. Ось така нереально потужна лампочка від торгової марки DECARO, реально High Power.